Розглянемо роботу електричних ланцюгів при третьому та четвертому положенні головної рукоятки контролера машиніста. З провода номер п'ятнадцять через замкнені контакти В У по проводу двадцять два Ю, через плавкий запобіжник В У П Р вісім по проводу двадцять два А, через замкнений обернений контакт кнопки возврат Б В Р П отримає живлення провід К В Д. Кондуїт. З кондуїту проводом К В Д через замкнені контакти реле пневматичного гальмування Р П Т по проводу К В живлення поступає на замкнені контакти контактору К чотири реверсивного валу контролера машиніста і по проводу п'ятнадцять Д Я живлення буде поступати на замкнені контакти у третьому положенні контакторного елементу номер К вісім головного валу контролера машиніста і отримає живлення провід номер три. Слід зазначити, що на четвертому положенні замикається контакторний елемент К десять головного валу контролера машиніста і отримує провід живлення номер п'ять. Провід номер три, отримавши живлення на одинадцятій позиції реостатного контролера, подає його з проводу номер три через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу три А на замкнені блокувальні контакти реостатного контролера Р К одинадцять. Ми ще знаходимося на одинадцятій позиції. Тому через цей блокувальний контакт отримає живлення провід один Б. Через замкнений обернений контакт реле прискорення Р У по проводу один В через демпферний опір Р сорок, Р сорок один отримає живлення провід один Г і ще замкнені блокувальні контакти мостового контактору М по проводу один Е. Ми переходимо з одинадцятої позиції на дванадцяту. дванадцята позиція є чотна, отже заживлюється нечотний вентиль. В такому випадку з провода один Е через замкнені контакти перемикача вентиляторів блокування П В два по проводу один Ж через замкнений обернений контакт блокувального реле Б Р один по проводу один Л отримує живлення вмикаюча котушка вентиля реостатного контролера Р К один, тридцятий провід мінус. З проводу двадцять два через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу двадцять два А отримає живлення підіймаюча котушка реле прискорення Р У. Проводом один І через короткочасно замкнуті контакти блокування перемикання вентилів П В один по проводу один Е далі створюється схема доведення реостатного контролера. При цьому реостатний контролер переходить з одинадцятої позиції на дванадцяту. Переходячи на дванадцяту позицію, реостатний контролер замикає власний блокувальний контакт Р К дванадцять вісімнадцять. З провода одинадцять через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу одинадцять А живлення поступає на замкнені блокувальні контакти реверсора в положенні вперед. І проводом одинадцять Б через замкнені блокувальні контакти лінійного контактору Л К один два в провід одинадцять Д. З проводу одинадцять Д все ще заживлюється котушка мостового контактору Але через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера ер ка дванадцять вісімнадцять створюється паралельна ланка проводом одинадцять Е на вмикаючу котушку вентилі контактору паралельного пе один два. Даний контактор працює на всьому паралельному з'єднанні, тому недоцільно називати його перехідним. Так, він приймає участь у перехідних позиціях, але працює він під час паралельного з'єднання, тому він називається паралельним. Отримає живлення провід номер дев'ять А. З провода дев'ять А через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ провід номер дев'ять входить в кондуїт. А з кондуїту проводом номер дев'ять живлення поступає на замкнені контакти контактора головного валу контролера машиніста К одинадцять, тридцятий провід мінус. В подальшому дев'ятий провід будемо вважати мінусовим. Паралельний контактор пе один два вмикається і, вмикаючись, замикає свої прямі блокувальні контакти, також замикає свої силові контакти пе один та пе два відповідно, і розмикає свій обернений блокувальний контакт. Але це відбувається при ще увімкненому мостовому контакторі. Тому буквально на пів секунди створюється момент, коли і мостовий, і паралельний контактор увімкнені. Але після розмикання його оберненого блокувального контакту мостовий контактор розмикається, розмикаючи свої власні блокувальні контакти, але лінійний контактор ел ка один два залишається увімкненим з провода дев'ять бе через замкнені блокувальні контакти паралельного контактору пе один два. Далі дев'ятий А провід контактору, дев'ятий мінус. Лінійний контактор залишається увімкненим, а через замкнені блокувальні контакти паралельного контактору пе один два з провода один ге на один е створюється шунтуючий ланцюг блокувального контактору мостового. При цьому слід зазначити, що з третього провода живиться тільки на одинадцятій позиції, тому що під час переходу з одинадцятої на дванадцяту позицію відбувається замикання блокувального контакту ер ка дев'ять десять дванадцять п'ятнадцять. Із провода номер один через контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу одинадцять А живлення буде поступати через замкні блокувальні контакти реостатного контролеру ер ка дев'ять десять дванадцять п'ятнадцять провід один Б, через замкні контакти обернені реле прискорення ер у по проводу один Б, через демпферний опір ер сорок ер сорок один по проводу один Г, через замкнені блокувальні контакти контактору паралельного пе один два у провід один Е. Також слід зазначити, що на дванадцятій позиції все ще замкнуті блокувальні контакти реостатного контролера ер ка десять дванадцять і провод п'ять А подає живлення на вмикаючу котушку вентиля контактору ослаблення поля Ш один два. Дані контактори ослаблення поля на дванадцятій позиції будуть увімкнені, що полегшить перехід на паралельне з'єднання двигунів. На тринадцятій позиції даний контактор вимикається, розбираючи схему ослаблення поля. При переході на е, шістнадцяту позицію відбувається розмикання блокувальних контактів ер ка дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять, але з провода п'ять, який отримав живлення попередньо через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера ер ка шістнадцять п'ятнадцять, ми будемо переходити з шістнадцятої позиції на сімнадцяту позицію. І проводом один Б через замкнені контакти обернені рукоятки управління мотором, ем, реле прискорення ер у, реле прискорення ер у по проводу один В через демпферний опір ер сорок, ер сорок один по проводу один Г через замкнені блокувальні контакти паралельного контактору пе один два по проводу один Д ми знаходимося на шістнадцятій позиції, переходимо на сімнадцяту. Отже, на нечотну позицію заживлюється чотна котушка. З проводу один Д через замкнені контакти блокування перемикання вентилів пе ве три по проводу один З живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля реостатного контролера ер ка два. Далі тридцятий провід мінус. Реостатний контролер буде перемикатися вплоть до вісімнадцятої позиції, де блокування ер ка шістнадцять сімнадцять розімкнеться, що зафіксує реостатний контролер на вісімнадцятій позиції. Давайте розглянемо також схему скидання позицій. Якщо машиніст поставить головну рукоятку контролера в положення нуль, це призведе до вимикання лінійного контактору ел ка один два. Реостатний контролер при цьому може знаходитись на будь-якій позиції. Якщо лінійний контактор ел ка один два розімкнеться і вимкнеться, він замкне свої обернені блокувальні контакти. В такому випадку з провода двадцять два через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу двадцять два А через замкнені блокувальні контакти реостатного контролеру ер ка два вісімнадцять по проводу двадцять два Б живлення буде поступати через замкнені обернені блокувальні контакти лінійного контактору ел ка один два постійно в провід один Е і через блокування перемикання вентилів пе ве два, пе ве три почергово заживлювати котушки ер ка один, ер ка два до тієї пори, поки реостатний контролер не почне переходити з вісімнадцятої позиції на першу. На першій позиції блокування ер ка два вісімнадцять розмикається, що фіксує реостатний контролер на першій позиції. Таким чином працюють ланцюги управління при третій та четвертій позиції, а також скиданні на електропоїзді ер один, ер два.